Іспанія, тисяча дев'ятсот тридцять шостий. Тут почалась не просто громадянська війна, а перша гібридна війна двадцятого століття. Формально конфлікт внутрішній, по факту полігон для майбутньої холодної війни. Зі зброєю, пропагандою і великими геополітичними гравцями по обидва боки. Те, що потім стане Кореєю, В'єтнамом і Афганістаном, усе це вперше випробували в Іспанії. Воювали танками і авіацією, але не менш запекло ідеями. Все почалося у липні тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Після перемоги лівих на парламентських виборах генерали розпочинають переворот. Першим – генерал Франсіско Франко, але не в Іспанії, а в іспанському Марокко. Це була колонія, де він мав під рукою вірні частини африканських стрільців. Переворот почався з Північної Африки і стрімко перекинувся на європейський материк. Саме Франко швидко став лідером хунти, і саме його підтримали Гітлер і Муссоліні. Чому? Бо у Франко вони бачили свого диктатора, який бореться з лівими. Плани були цинічні – перевірити нову техніку, посіяти хаос у Середземноморському регіоні, не ризикуючи власними територіями. Іспанія перетворилась на арену для майбутньої світової катастрофи. На боці республіки офіційна підтримка С Р С Р і тисячі добровольців з усього світу. Так народилися інтербригади – новий феномен. В ім'я ідеї люди приїжджають воювати у чужу країну. Вступ організовували міжнародні комуністичні організації, а головну координацію і фінансування взяв на себе Comintern, третій комуністичний інтернаціонал, заснований у дев'ятнадцятому році в Москві. Міжнародна організація комуністичних партій, яка керувалась Кремлем і знаходилась під повним контролем іноземного відділу ен ка ве ес, розвідка та спецоперації. Для багатьох республіка стала символом боротьби з фашизмом. В Іспанії воювали американці, французи, поляки, італійці, чехи, канадці, а також радянські інструктори, авіатори і танкісти. Іспанська війна вийшла далеко за межі Іспанії. Тут воювала не тільки зброя, тут зіштовхнулися уявлення про майбутнє. Консервативна Європа боялась більшовиків, ліві інтелектуали – фашизму, а прості люди – бомбардувань і репресій. У С Р С Р іспанська війна стала символом інтернаціонального обов'язку. Гасла піонерів і комсомольців «Но пасаран» звучали на демонстраціях і тодішніх уроках мужності. А в радянських фільмах ще тридцять років мимохідь показували радянських офіцерів без знаків розрізнення, які воювали за ідеали республіки.
На Заході символами цієї війни стали Ернест Гемінґвей, Пабло Пікассо і Джордж Orwell. Гемінґвей прибув до Іспанії як воєнний кореспондент і написав тут один із своїх найсильніших романів «По кому подзвін». Він не просто описував події, він вірив у республіку, спілкувався з солдатами, зокрема американськими добровольцями, жив поруч із ними. А Пікассо відреагував на бомбардування Герники, містечка в країні Басків, створивши свою найвідомішу картину. Це була не просто реакція митця, а політичний протест. Саме після цього Пікассо відмовився повертатись до франкістської Іспанії і залишився у вигнанні в Парижі. І став замість Пікассо Пікассо на французький лад. Криваві розстріли, табори і полювання на власних союзників – це все замість романтики. Під виглядом боротьби з фашизмом у тилу республіки починається зачистка анархістів, троцькістів, незалежних. Сталінізм привіз сюди свої порядки. Навіть серед інтербригад страх і доноси. Джордж Orwell, який приїхав захищати ідеї, ледь утік з Іспанії, переслідуваний радянськими агентами. А у світі ідеалізм Іспанії швидко поступився цинізму. Все змішалось: правда, брехня, поезія і репресії. Хоча слово «фашист» у Європі стало синонімом Franco, формально він не був фашистом у повному сенсі. Каудільйо, або вождь іспанської держави, підтримував авторитаризм, цензуру, репресії, опирався на військову силу і релігію, а ще мав союз з нацистами, які інколи бували не в захваті від його внутрішньої політики. Franco, незважаючи на тиск Гітлера, заплющував очі на те, що іспанські прикордонники за хабарі пропускали на територію Іспанії євреїв, які втікали з окупованих країн, і навіть більше, відмовлявся прийняти антисемітське законодавство. Утім, Franco у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому не втягнув Іспанію у Другу світову. Причина проста – економіка, виснаження армії, страх перед новою війною. І це був єдиний правильний вибір, який зробив диктатор, що пережив Stalin, Гітлера і Муссоліні. Наприкінці життя Franco провів обережні економічні реформи і передав владу королю символічно і мирно. Ця війна залишила по собі не лише меморіали, а й поняття. П'ята колона, придумана саме в Іспанії, коли франкісти казали, що мають чотири колони армії, які йдуть на Мадрид, і п'яту всередині міста. Цей образ і досі лякає демократії в усьому світі, бо гібридна війна не завжди з фронтом, вона часто у головах. І в цьому сенсі іспанський досвід залишається болючим нагадуванням: війна ідеологій не має нейтральних територій.